Я свого часу хочу подякувати всім, хто мене обрав у дві тисячі третьому році, адже ця премія, вона була певним таким поштовхом, натхненням у творчості, доказом того, що твій талант підтримують і хочуть слухати твою музику. І саме, можливо, завдяки тоді такій підтримці всіх мешканців міста, воно так і якось в мене по життю і завжди мене музика супроводжує. І тому велике, велика вдячність організаторам, директору фонду. І хочу привітати ще раз всіх зі святом. Нехай нашої талановитої молоді буде все більше і більше, і наш фонд процвітає. І подарувати вам ще одне музичне вітання, українську народну пісню «Серед села дичка». Серед села дичка гуляє, обсіяна маком чугая, болить нога вовка, ой-я-я, та тим єдина чугая, болить нога вовка, ой-я-я, та тим єдина чугая, ой, ти єдина гуляя, маю на чугая, любити тя ой-я-я, лем ти нич не кажу, чугая. Лем ти нич не кажу, чугая, такий ти парубок, як ружа, хотіла би я За мужа я би моровини, я би не дала, лиш би для краси тримала. Лиш би для краси тримала.